Всім привіт! Знаєте, сатана, він був спущений разом з падшими ангелами, з демонами. І вони не такі тупенькі, як багато хто вважають, тому що вони вже живуть більше, ніж 6 тисяч років. І знаєте, вони можуть людину обвести як вокруг пальця, так само, як нам легко маленьку дитину обвести вокруг пальця, коли вона щось хоче, а ми робимо так, як повинно бути, і ми можемо її обкрутити. Так само і сатана, він дуже хитрий і підступний, підступає до кожної людини, хоче погубити її душу. І знаєте, оці домовики, ті, що удома, тим, що давали їсти, ті, що завжди щось шукали, знаходили речі, це насправді є біси. Якщо ми звертаємося до них, маємо вдома ці домовики, нам потрібно покаятися і прийти до Бога, тому що це не може бути якийсь добрий дух.